Луганщину відвідав надзвичайний повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс, його також експосла П'ятра і заступника та шеф оборони посольства Литовської Республіки Міндауга Сабабонаса приймав керівник обласної військово цивільної адміністрації Юрій Гарбуз. Останній раз ми посещали Луганську область чуть менше, ніж год назад, і зараз приїхали. Посмотреть, чем живет регион, пообщаться с людьми и посмотреть, чем Литва могла бы полезно быть для вас. Как вы уже сказали, существуете некоторые проекты, мы помогаем. и і и и предоставляли гуманітарную помощь, по вашим медицинским учреждениям и делаем некоторые проекты в сфере образования, то есть обучение учителей, детских лагеря и в Літве, и в самой Україні. В основному ми сотрудничаем з волонтерськими організаціями. І хотіли это сотрудничество продовжити в тих направлениях, которые вам кажутся самые перспективные і самые востребованные. Юрій Гарбуз подякував литовцям за таку небайдужість і допомогу. Ну а найперспективнішими напрямками очільник області назвав співпрацю в енергобезпеці, підприємництві і у медичній сфері. Основна робота, яку ви сьогодні ділотяночь, важна дітки наші дихають у вас. и работа с преподавателями. За господином Мариусом у нас была договоренность выехать буквально еще неделю назад и с министром здравоохранения в Литву как раз по той новой модели, которую мы разрабатываем в Луганской области по здравоохранению. Я думаю, что вот уже в августе наша обязательно встреча состоится с министерством, с министром здравоохранения Литвы и министром исполнительной обязанности Шифранским. Обов'язково ми зїдемо в Литву і потім вже Литовська ділянка, чим уверен, експерти приїдуть сюди вже к нам, в Луганскую область. Гості цікавилися рішенням інфраструктурних проблем, виплатами вимушеним переселенцям і в цілому баченням керівника Луганщини, розвитку військово-політичної ситуації в області. Юрій Гарбуз зазначив, що будь-який сценарій, хто б його не писав, можна зламати. І у цьому він вбачає своє головне завдання. То, що не зроблено, я вже думав, що до цього моменту виходить у мене і сили, і все-таки обідіть. и дорешать вопрос, ну, хотя он решается уже и на Минском соглашении, уже не первый раз этот вопрос выносился, это все-таки открытие Золотого. Чем будет больше и пунктов пропуска, чем быстрее будет налажен контакт, тем, мне кажется, мы и там сможем опустить эту пену. Ну а дальше все зависит от мудрости наших земляков, граждан Украины, которые находятся сегодня временно на той территории.